Вітаю, шановні колеги! З вами я, Світлана Губарєва, кандидат філологічних наук, доцент кафедри іноземної філології Київського національного університету культури і мистецтв, співавтор підручників з англійської мови, стартап для початкової ланки нової української школи. У підручнику для другого класу мої співавторки Оксана Павліченко, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, учитель-методист комунального закладу Харківський ліцей номер 144 Харківської міської ради, а також Любов Залюбовська, керівниця освітніх програм громадської організації Go Global. Під час нашої співпраці ми намагались поєднати новітні розробки науковців у вивченні іноземних мов з досвідом вчителів-практиків, беручи за основу найкращі провідні світові та вітчизняні напрацювання. Всі ми маємо багаторічний досвід роботи у сфері освіти, і головною метою, яку ставили ми перед собою під час створення цього навчального видання, було навчати своїх учнів так, щоб не відлякувати їх іноземною мовою, а підвищувати інтерес дітей до опанування англійської мови завдяки ігровим, комунікативним, проектним та інтерактивним методикам, аби розширити їхні можливості самореалізації в сучасному світі, чи то в Україні, чи то за кордоном. Підручник укладений для другого класу НУШ на базі типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Підручник враховує загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти і сучасні методики викладання іноземних мов у світі. В підручнику реалізуються наскрізні інтегровані змістові лінії. Видання має чітко виражену діяльнісну спрямованість, містить велику кількість завдань, що сприятимуть розвитку комунікативних умінь, критичного мислення, креативності, вміння співпрацювати в команді. Матеріал підручника чітко структурований і подається за принципом від простого до складного. Основна мета підручника – сформувати в учнів базу, яка в подальшому розвинеться у здатність спілкуватися англійською з носіями мови на елементарному рівні, уможливить real-life комунікацію. Сучасний дизайн, якісний аудіосупровід від носіїв мови, яскраві ілюстрації та багато інших наочних матеріалів не лише викликатимуть школярів позитивні емоції, а й полегшитимуть сприйняття ними нової інформації. Стартап – це спільний проєкт видавництва «Ранок» та міжнародного громадського об'єднання Go Global. Обираючи наш підручник, вчителі й учнівство отримають видання із логічною побудовою, де матеріал подається від простого до складного за принципом 3P – Presentation, Practice, Production. Видання з цікавими учням завданнями, які націлені на формування всіх видів мовленнєвої діяльності, повністю відповідають віковим особливостям і інтересам дітей молодшого шкільного віку.
Елементарні діалоги з повсякденного життя, що дозволять здійснити плавний перехід від контрольованої мовної практики до самостійного висловлювання у формі рольових ігор, дискусій і групової роботи. Проєктні завдання до кожного розділу, рубрику «Storytelling», що сприятиме розвитку навичок аудіювання і говоріння, аудіосупровід у виконанні носіїв мови для призвичаєння українських діток до сприймання на слух справжньої англійської мови, велику кількість різноманітних ігор, що допоможе підвищити мотивацію школярів до вивчення англійської мови і створити сприятливу атмосферу на уроках, в тому числі великих підсумкових ігор наприкінці кожного розділу задля повторення і перевірки навчального матеріалу у невимушеній ігровій формі. Електронний додаток з інтерактивними завданнями, які можуть бути використані. Підручник містить 7 розділів: My Family and Friends, My School, Tasty Food, Our Holidays, Time for Fun, This is Me, Our World. Всі вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що полегшує орієнтування у підручнику. Уроки в підручнику побудовані за принципом зростання рівня складності, коли рецептивні види діяльності, зорове сприймання та сприймання на слух передують продуктивним, усному продукуванню і взаємодії. Розпочинаються уроки з коротких діалогів або текстів, у яких презентуються нові лексичні одиниці. Всі такі завдання супроводжуються ілюстраціями і аудіозаписами. Учні мають прослухати, повторити і розіграти запропоновані ситуації в класі. Оскільки діти тільки вчаться читати і сприймати англійську мову на слух, то їм простіше запам'ятовувати слова поряд з малюнками завдяки зоровій пам'яті. Такий спосіб подання нового матеріалу відповідає психофізіологічним особливостям молодших школярів, важливій ролі образів і схильності до копіювання. Аудіозаписи здійснено носіями англійської мови, тож учні одразу можуть засвоїти правильну вимову слів і наслідувати її. Далі пропонуються вправи на відпрацювання нового матеріалу. Учні мають прослухати короткий діалог або текст і обрати один з запропонованих малюнків або з'єднати два малюнки чи малюнок і текст. Після цього подаються вправи на складання власного висловлювання з опорою на мовленнєві зразки і малюнки. Подані мовленнєві опори служать для використання учнями на уроці і формування комунікативних умінь. Граматичні структури введені в них імпліцитно, а не у вигляді правил, адже молодші школярі здатні їх запам'ятовувати, поки що не усвідомлюючи. Після цього учні виконують вправи з читання, в яких спочатку подаються певні буквосполучення і слова, що їх містять, а потім короткі речення з цією лексикою. Такі вправи зазвичай містять мовні і мовленнєві зразки, які учні мають використати. Кожний урок завершується мовною грою. Наприкінці кожного розділу є рубрика Story Time, де метод storytelling представлений через ілюстрації дитячих коміксів з аудіосупроводом. А учням пропонується спочатку прослухати, показати відповідні малюнки і повторити, а потім розіграти почуте в парах.
Наприкінці кожного розділу також подаються творчі та проєктні завдання. Ігрові й комунікативні форми завдань найорганічніші для дітей молодшого шкільного віку, адже вони входять у коло їхніх інтересів, стимулюють бажання розуміти і використовувати іноземну мову, сприяють вихованню позитивного ставлення до неї, а також усуненню психологічних бар'єрів перед іншомовним спілкуванням. У підручнику пропонується багато різноманітних авторських ігор, які вчитель може провести у класі як офлайн, так і онлайн, ознайомившись з правилами в кінці книжки. Хочу підкреслити, що підручник побудований таким чином, що вчителі можуть розподіляти навчальний матеріал на власний розсуд, підлаштовуючи його під потреби свого класу. Диференційована система вправ дозволяє підійти індивідуально до кожного учня. Чому варто обрати наш підручник? Підручник побудований з урахуванням реалізації ключових компетентностей, таких як, наприклад, ініціативність і підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, спілкування державною англійською мовами, екологічна грамотність, здорове життя, інформаційно-цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності тощо. Тому він має метапредметний характер. Комунікативний характер видання формує в учнів готовність спілкуватися англійською мовою, оскільки більшість завдань носить комунікативний характер. Головні персонажі підручника, українські діти та їхні однолітки з Великої Британії, спілкуються між собою та знайомлять у такий спосіб учнів з реаліями свого життя, з питаннями, які хвилюють школярів даного віку. Діяльнісний підхід добре простежується саме в проєктних роботах. Зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями, спонукають учнів до взаємодії і практичного застосування набутих знань. Підручник містить велику кількість ігрових форм роботи. Ігрове навчання покликано перетворити вивчення мови на захопливий процес, підвищити мотивацію учнів та знищити психологічні бар'єри, створюючи сприятливу атмосферу на уроці. Ігри, розраховані на закріплення отриманих знань і формування навичок усного мовлення, часто передбачають рух, міміку, дію, тобто відбувається поєднання мовленнєвої активності з фізичною, що підвищує ефективність засвоєння навчального матеріалу. Багато рольових ігор допомагає зануритись в автентичне середовище, приміряти на себе ролі інших осіб. До підручника передбачено інтерактивні завдання на навчальній платформі, яка серед іншого містить аудіосупровід до підручника, який можна завантажити на власний прилад або прослуховувати безпосередньо на платформі, тексти для аудіювання, які також можна завантажувати, онлайн-завдання, одиничний, множинний вибір, встановлення відповідності, правильності, неправильності тверджень тощо. Була рада розповісти вам про підручник «Стартап», головною метою якого є навчання іноземної мови як засобу спілкування. Маємо сподівання, що навчально-методичні принципи підручника та матеріал цього видання сприятимуть підвищенню зацікавленості школярів до вивчення англійської мови як засобу спілкування з однолітками, розширенню їхнього кругозору та духовному розвитку. А вчителям бажаємо обрати найкращий підручник, який дасть змогу з легкістю та задоволенням організовувати навчальний процес. Дякую за увагу!